Аромат свіжої випічки, домашніх солодощів та смачних пиріжків заполонив коридори Прилуцького ліцею №5. 30 вересня напередодні Дня захисників та захисниць України в навчальному закладі провели благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил.
Сьогодні здобувачі освіти ярмаркують на перервах для того, щоб підтримати наших воїнів, привітати з їхнім святом, подякувати за нашу безпеку, підтримку і найближчу перемогу. Всі здобувачі освіти одноголосно наполягли на тому, щоб провести такий ярмарок, адже підтримка Збройних сил України, наших захисників – це пріоритет нашої держави. Тому учнівське самоврядування згуртувалося, об'єдналося і оголосили цю важливу акцію.
Як кажуть у навчальному закладі, мета збору – закупити зимову амуніцію для військових.
Ми вирішили, що сьогоднішні кошти, які ми зберемо, ми зробимо закупівлю карематів, спальних мішків, медичних засобів для того, щоб наші хлопці були здоровими, в теплі, оберігали наш спокій.
Цього дня смаколики для продажу підготували учні 6, 7 та 8 класів. Решта ліцеїстів були в ролі покупців. Учні мали три великі перерви, аби щось купити чи продати. Першою нас зустрічає торгова лавка 7 В класу. Стіл наповнений найрізноманітнішими солодощами.
Ми кожен рок долучаємося. І ось в цьому році у нас такий асортимент. Якось дуже багато напоїв. Це соки, тут газіровка дуже багато. Є такі ось піци сінабони. Такі. Дуже багато кексів. Дуже багато. Всякі ось рулетики, хот-доги є, медовік дуже добрий. Кексики, да, такі ось печеньки є ще.
Дівчатка кажуть, найперше, що купують, так це домашню випічку. Тож впевнені, швидше всього зі столу зникне.
Мені здається, що це торт медовик.
Семикласники старанно готувалися до ярмарку, аби зацікавити покупців та зібрати більше коштів для потреб Збройних сил України.
В тому році ми навіть були самі перші по школі, які саме більше назбирали коштів з ярмарки, більше наче 5 чи 6 тисяч. Ми вже як звикли до цього. Ми любимо долучатися і допомагати нашим ЗСУ.
Далі йдемо до ярмаркового столу 6 Б класу. У продажу в ліцеїстів є
Торт, вафельний, булочки, випічка, багато випічки, компот, суфле, так сказати, бізе, картопелька така, далі ще вафельний тортик. Це сосиски в тісті, це випічка, отакі корзиночки і кексики.
Учні 6 класу також завжди долучаються до таких благодійних акцій.
Наш клас вирішив допомогти ЗСУ, що всі ці ярмарки організовують, щоб допомагати якось Збройним силам України.
Різноманіттям смаколиків дивує і лавка 8 Б класу. Сьогодні в асортименті школярок
Багато солоненького та солодкого. Наприклад, є тортики, вафляний та Наполеон, є попкорн, солоне печиво, солодке печиво, багато желе, малина та фруктове скло та різні інші тістечка. Найсмачніше – це слойки з сиром, які ми вже змогли продати, хоча ще ярмарка навіть не почалась.
Як кажуть дівчатка, підтримка захисників у такий спосіб – це подяка за можливість жити та навчатися під синьо-жовтим прапором.
Хочемо показати свою підтримку, хочемо завдячити їм за нашу волю і свободу.
Смачні тістечка та запашна випічка 7 Б класу ніби магнітом приманювала покупців.
Ми з батьками організували солодкий столик, щоб зібрати кошти для захисників та захисниць та передати їм.
Цікавимося у ліцеїстів, що пропонують придбати.
Попкорн, у нас є горішки дуже красиві, у нас є дуже багато булочок, бургери, желе. Це все дуже гарно беруть, та ми тільки почали продавати.
А от хто здивував ярмаркувальників, так це 6 А клас. Вони організували безпрограшну лотерею.
В ній ти проколюєш кульку і отримуєш номер, і під цим номером ти отримуєш смаколик. Як бачите, у нас майже всі вже кульки полопані, людям дуже подобається, і їм смакують наші вироби.
Тож покупці, котрі сьогодні відвідали ярмарок, залишились задоволені.
Мені просто подобається ходити покупати. Мені подобається, як діти творчо підходять до всякого створення їжі, креативність в них присутствує.
Сьогодні Софія придбала.
Я замовила була в буфеті сік і хот-дог на паличці.
Усі торгівельні лавки ярмарку мали чималий успіх. Завдяки спільним зусиллям батьків та учнів вдалося зібрати значну суму коштів, а це понад 37 тисяч гривень, котрі передадуть на потреби Збройних сил України.